Отак. Добрий вечір іще раз, мої шановні гості, підписники. Отак пройшло переселення нашої мамочки. Що ви можете побачити, ну, може, вам на відео не дуже сильно видно. От, наприклад, з червоними шапочками то є німці. Я вам скажу, вони якісь щокасті, більші за об'ємом. Я не важила, але може навіть по вазі відрізняються один від одного. Навіть дитина тільки що підмітила, що мама все-таки ці більші качата, чим звичайні. Вони трошки масивніші, я б сказала. Ну, мамуся в нас з досвідом, то я думаю, що вона вже якось розбереться, що з ними робить. Як правильно що робить, гріть. Ну, зараз жарко на вулиці, тому гріть не обов'язково. Вони цявкають, пищать. Я думаю, що вона зараз їй страшно, але вона розбереться, що їй треба. Може, розбереться, де водички попить. Вона тільки з гнізда я її зняла. А вутяки сидять. Отакі в нас спартанські швидкі умови їй зробили. Окремо, щоб ви розуміли, окремо від бройлерів наших курочок. Вже залишились у нас курочки. Сидять, хекають, біляшечки. Ну нічого. Їй окрему однокімнатну квартиру зробили. Так що отак буде мамуся глядіть. 11 штук у нас середньої, як кажуть, лінії качата. Де тато у нас Гриша, хто знає, не знає, в минулих моїх відео. Трошки менший по вазі. Три штуки вилупили з червоними голівками. То є німці від Яші. Тато Яша у нас під 9 кілограм тата нашого. О, то ті, що 11 штук, я маю у планах виставити на продаж, так як у нас вже є один виводок.
Курочка. <laughs> Злякалася. Ото такі справи в нас. Так що, кому треба, звертайтеся, поки є в наявності. Всім гарного вечора, мирної ночі і до зустрічі на моєму каналі.